Заїхали, розклалися і лупимо. Результат, ви бачите, працює на відмінно. Взагалі, щоб вирівнювало площу хорошо. Бо у нас той старіший, там, ну, він не так вирівнює, як би хотілося. Цей вирівнює набагато краще. Глибина ж різна, ми перед своїм посівом то 4,5-5 під соняшник виставляємо. На сою я ще не знаю, що там як. Зараз у нас виставлено 4,5 см, швидкість 10 км. Ну, так як тут пісок. Тут швидше неможливо, бо він закопується, йому тяжко. Тут він дуже різний. Тут одна площа пісок, там он гора, там вже чорне, там далі глина. Тут кожна площа по-різному. Навіть взяти ліву сторону і ту праву сторону, це різні ці ґрунти. Нічого важкого зовсім немає. Там все он показано, все розказали. Тобто набагато все. Дуже все швидко, зручно. Зрозуміло тут, тобто нічого не понятно, незрозуміло нічого немає. Заїхали, розклалися і лупимо.